Добрий вечір добрим людям. Вечоріє, вечоріє, сонечко сідає. Я вам, мої любі друзі, щастячка бажаю, щоб біда і лихо вас завжди минали, а добро і злагода вас не полишали, щоб в оселях ваших був завжди достаток, а у сім'ях ваших радість і порядок. Нехай денна метушня відійде на задній план. Вечір – це чудовий час для того, щоб розслабитися, отримати задоволення від життя. Відпустіть день, яким би він не був, піддайтеся спокусам і ні про що не шкодуйте. Таємність вечірньої напівтемряви нехай додасть вам сил, яких би вистачило завоювати цілий світ. Приємне вечірнє повітря нехай заповнить ваші думки виключно позитивними спогадами. Хай вечір буде мирним, спокійним, затишним. Бажаю гарненько розслабитися після важкого трудового дня. Залишіть за порогом всі сумні думки, переживання і стрес. Пориньте в атмосферу спокою, позитивної енергетики. Ввечері все стає іншим. Відвертішими і ближчими стають розмови, теплішими погляди, ніжнішими дотики. Нехай цей вечір вас зачарує і принесе бажаний спокій. Відпочивайте із задоволенням. Нехай цей приємний час піде вам на користь, надихне на нові звершення і божевільні ідеї. Нехай ніщо не зіпсує настрою, нехай ніхто не зможе порушити вашої вечірньої ідилії. Добрий вечір. Спить вже місяць в синьокрузі, умовкає річ сосни. На добраніч, любі друзі, хай вам сняться мирні сні. Птахів не чути вже пісень, ніч одягла свій зоряний серпанок. Спасибі, Господі, за день, благослови побачити світанок.